Якщо ти і досі не знаєш, що подарувати на Новий рік своєму велосипедисту, то це відео спеціально для тебе. І так, погнали. Повний сет Ixos. Передній ліхтарик, задній ліхтарик, кріплення, датчики швидкості та каденсу. Ну, їх можна один і той же датчик перемикати під одну і під іншу функцію. Кріплення універсальне, на яке можна кріпити і комп, і ліхтарик передній одразу. От, до речі, отак от ця конструкція вся виглядає. Велокомп має навігацію, по якій можна їхати по треку. Тобто закидуєте трек і їдете. Це самий топовий компік Ixos. Ліхтарик отак чудово кріпиться, і бачите, він на бистроз'ємі. Ще під це кріплення можна GoPro вішати. І є ось такий от задній ліхтарик, у якого в комплекті йде два кріплення та Type-C зарядочка. Коротше, це просто ідеальніший сет і ідеальний подарунок велосипедисту. Якщо зацікавив, пиши в Директ для замовлення або консультації по цінам.